Перед тим, як показати відновлену пішохідну тротуарну ділянку, невеличкий екскурс в історію. Дорогу через Винниківський ліс відреконструювали дві тисячі двадцятого. Щоправда, за півроку частина ділянки почала провалюватися. В квітні дві тисячі двадцять четвертого наша телерадіокомпанія зробила про аварійний стан тротуару відеосюжет. Тоді користувачі пішохідно-велосипедної доріжки били на сполох, мовляв, ділянка небезпечна.
Ми їдемо зараз тут перший раз. Я би навіть це не назвала проїжджою частиною. Це чисто навіть не можна назвати і пішохідною зоною також, тому що це дуже небезпечно. Якщо навіть малі діти будуть іти, то ну, реально небезпечно. Звалитися можна на раз-два. От я тільки що стояла на цій плитці, навіть вона хитається в мене під ногами.
Про дивну технологію будівництва тротуару говорили і представники сусіднього підприємства, яке розташоване поруч і на декілька метрів нижче від дороги.
Дивна технологія на свіжо насипаний ґрунт виконувати хідник. І ще один момент, тобто, що вивели такі дренажні труби великого діаметру, також безпосередньо з виходом стоків на, на, на нашу ділянку. Але ну, ціленаправленого водовідведення дренажного в, ну, в колектори, як є при будівництві доріг, такого якби немає.
Тоді у Львівській міській раді пообіцяли зробити експертну оцінку хідника, а згодом його відремонтувати.
Провести додаткові дослідження там геологічні, наскільки я там розумію, інженерні, і відповідно передбачити там чи в рамках надзвичайної ситуації, чи в рамках коригування самого проекту проти ці аварійні або роботи, які би могли укріпити сам схил і таким чином вирішити цю ситуацію.
дев'ятого травня пішохідну тротуарну доріжку таки почали ремонтувати. Там втрамбовували ями привезеною сумішшю із зрізаного асфальту старого покриття.
Зараз теж будемо підсипали, теж будемо трамбувати катком.
Подивитися, як відремонтували ділянку, приїжджає і наша знімальна група. На місці зустрічаємо Надію Ширу. Жінка користується цим тротуаром чи не щодня. Вона відводить та забирає онука зі школи. Каже, до локального ремонту доріжкою годі було користуватися.
Отой заборчик, він був повністю з'їхав на долину, туди. То все було засунулося. Отак ми по краєчку йшли.
Нині, каже пані Надія, ділянку не впізнати, але...
Ну, не знаю, наскільки воно витримає, ну поки нормально. Ну, може, ще будуть, я знаю, що може ще будуть щось робити, чи то вже так буде, не знаю.
Пішохідно-тротуарна ділянка справді змінилася. Уже немає ям, а металевий паркан встановлений вертикально, а не похилено. Однак на схилі розкидані уламки від бордюрів, а оновлене покриття зі зрізаного асфальту надто крихке. І невідомо, як воно відреагує на першу ж зливу. Щодо каналізаційних колекторів на дорозі, то їх чомусь перекрили бордюром, а водовідвідники заасфальтували. З одного боку вода тепер не розмиватиме схил і тротуар відповідно, як було колись, але з іншого рідина може накопичуватися безпосередньо на дорозі.
І тепер буде складніше автомобілістам. По коментар стосовно якості ремонту тротуарного покриття через Винниківський ліс ми звернулися до Львівської територіальної громади. Там відповіли, остаточно ремонт ділянки мають завершити в червні, тоді його і коментуватимуть. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».